Вітаю на каналі A V S, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Ірина Тимошенко. Сьогодні говоритимемо про податкові зміни, які набирають чинності вже з першого жовтня. І це не просто технічні новації. Для багатьох підприємців вони можуть стати критичними. Пропустите підготовку, ризикуєте отримати штрафи або навіть втратити ліцензію. Щоб цього уникнути, ми розберемо найважливіші зміни і дамо поради, що варто зробити вже зараз. Почнемо з головного. Закон сорок п'ять тридцять шість офіційно опублікований третього вересня. Вже з першого жовтня більшість його положень набирає чинності. Але для деяких змін законом передбачені спеціальні строки набрання чинності. Так, квартально об'єднана звітність для ФОПів та самозайнятих осіб вводиться в дію з першого січня двадцять шостого року, а нові мита на соєві боби з дня наступного за днем опублікування закону, тобто з четвертого вересня. А тепер про зміни. Почнемо з П Д В. Продовжено дію касового методу з П Д В за пунктом сорок чотири підрозділу два розділу двадцять П К У до першого січня двадцять восьмого року. Це стосується платників П Д В, які здійснюють постачання, передачу, розподіл електро- або теплової енергії, постачають вугілля, надають послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Наступна цікава зміна щодо місцевих податків. Так, до підрозділу десять розділу двадцять П К У додано нову норму, пункт шістдесят дев'ять сорок два, згідно якого, якщо місцева рада, військова чи військово-цивільна адміністрація протягом дії воєнного стану і до тридцять першого грудня року, в якому його скасують, прийме рішення зменшити ставки місцевих податків або запровадити пільги, то таке рішення може поширюватися і на попередні періоди, починаючи з двадцять другого року. Платники місцевих податків будуть мати право відкоригувати нараховані податкові зобов'язання з таких податків за періоди з двадцять другого року шляхом подання уточнюючих декларацій. Звісно, ніяких штрафів та пені за перерахунок не буде. Фізособам податки перерахує Де Пе Ес. Але переплата, що виникне за результатами перерахунку, не може бути повернута на рахунок платника податку, але підлягає зарахуванню в рахунок майбутніх платежів з відповідного податку або в рахунок погашення податкового боргу з відповідного податку. Колеги, ви завжди зможете отримати ще більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз. Посилання в описі. А ми переходимо до ФОПів. Так, змінено пункт п'ятдесят один один Податкового кодексу. І фізичні особи-підприємці та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, як податкові агенти будуть подавати зарплатну звітність у строки, що дорівнюють кварталу, але з розбивкою по місяцях звітного кварталу. Відповідні зміни набувають чинності з першого першого двадцять шостого року.
Висновок. За всі місяці двадцять п'ятого року для всіх об'єднана звітність місячна. А далі ФОПи, як єдиники, так і загальносистемники та самозайняті особи звітуватимуть по працівникам та всіх доходах на користь фізичних осіб щоквартально, як робили це в двадцять четвертому році. Є плюс чотири звіти замість дванадцяти за рік, але зберігається розбивка для додатків Д один та чотири Д Ф на місяці всередині кварталу і знов повернеться потреба в поданні довідкових звітів. Звертаю увагу, що для юридичних осіб змін не відбудеться, вони і надалі будуть подавати щомісячну об'єднану зарплатну звітність. Друга зміна про Є С В. Частину шосту статті чотири закону двадцять чотири шістдесят чотири виклали у новій редакції. Тепер ФОПи та незалежні професіонали звільнятимуться від сплати за себе єдиного внеску за місяці, коли будь-який роботодавець, в тому числі резидент Дія Сіті, сплатив за них Є С В в розмірі не менше мінімального страхового внеску. До змін звільнення мали тільки ті ФОП, хто мав основне місце роботи та за яких роботодавець сплачував Є С В не менше за мінімальний. Тепер, якщо, е, є інший роботодавець, крім основного місця роботи, а за законом двадцять чотири шістдесят чотири це і військова частина, яка виплачує грошове забезпечення військовослужбовцям, і управління соцзахисту, що виплачує допомогу по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку. Отже, всі такі ФОПи, які отримують відповідно грошове забезпечення або допомогу, будуть звільнятися від Є С В, бо за них роботодавець сплачує такий Є С В. Зміни набудуть чинності з першого жовтня. Мабуть, найболючі зміни внесені до закону тридцять вісім сімнадцять і стосуються роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Так, статтю сорок два доповнили частинами тринадцятої та чотирнадцятої наступного змісту. По-перше, розмір середньої щомісячної заробітної плати, нарахованої суб'єктом господарювання, який має діючу ліцензію на роздрібну торгівлю будь-якими підакцизними товарами, має становити не менше двох мінімальних заробітних плат. На цей рік це шістнадцять тисяч гривень. Але якщо суб'єкт господарювання розташований за межами обласних центрів та Києва на відстані від п'ятдесяти кілометрів та має торгівельні зали площею до п'ятисот метрів квадратних, він має встановити розмір середньої щомісячної заробітної плати працівникам не менше, ніж півтори мінімалки, тобто в цьому році дванадцять тисяч гривень.
Важливо, що в законі наведено детально, як буде проводитися розрахунок. А саме розрахунок розміру середньої щомісячної заробітної плати проводиться відповідно до даних податкового розрахунку шляхом ділення сумарно нарахованої заробітної плати, оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності, що здійснюється за рахунок коштів роботодавця, та допомоги по тимчасовій непрацездатності за рахунок коштів пенсійного фонду. І це все треба поділити на кількість застрахованих осіб у звітному періоді. Щоб зрозуміти, як працюватиме нововведення, звернемося до розрахунку. Так, нарахування ми знаходимо по рядочку першому. А саме беремо рядок один один, сума нарахованої заробітної плати, один три, сума оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності та один чотири, сума допомоги по тимчасовій непрацездатності. І все це маємо розділити на значення рядка сто три, кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату. Тож формула у вас на екрані. Вже з жовтня має бути не менше, ніж шістнадцять тисяч або дванадцять тисяч. Врахуйте, що мова йде про середню зарплату в цілому, а не конкретного працівника. Розглянемо на прикладах. Перше. Є три працівника. За жовтень нараховано зарплату першому вісім тисяч, другому вісім тисяч, а третьому вісімдесят тисяч. Середньомісячна зарплата тридцять дві тисячі. Норматив виконується, хоча окремі працівники мають оклади менше, ніж шістнадцять тисяч. Тепер приклад два. Є два працівника-сумісника по нуль п'ять ставки з окладами шістнадцять тисяч. За жовтень, відповідно, нараховано першому вісім тисяч та другому вісім тисяч. Середньомісячна заробітна плата за розрахунком вісім тисяч. Норматив не виконується, хоча оклади є шістнадцять тисяч гривень. Отже, якщо всім працівникам встановити оклади на рівні шістнадцять тисяч гривень з жовтня, то середня зарплата може бути все одно меншою, ніж шістнадцять тисяч за умов. І лікарняні чи відпускні, пам'ятайте, вони розраховуються з доходів минулих періодів, прийом чи звільнення, коли відпрацьований неповний місяць, або відпустки без збереження. Чи це критично? З'ясуємо, не переключайте. А якщо ФОП має діючу ліцензію, але не має найманих працівників, тоді він має показати розмір загального місячного оподаткованого доходу не менше, ніж дві мінімальні заробітні плати. Але якщо ФОП без працівників працює на відстані від обласних центрів та Києва більше, ніж п'ятдесят кілометрів та має торгівельні зали площею до п'ятисот метрів, він має встановити собі розмір загальномісячного оподаткованого доходу не менше, ніж півтори мінімальні заробітної плати. Мова йде про чистий оподаткований дохід ФОПів загальносистемників, тобто різницю між доходами та витратами. З цього доходу сплачується П Д Ф О, військовий збір та Є С В. Як перевірятимуть податківці дотримання цього показнику? Ну, час покаже. Думаю, в ході фактичних перевірок за щомісячними підсумками в книзі доходів та витрат. Також деякі ФОПи-єдиники можуть бути з ліцензією, якщо, наприклад, продають столові вина чи пиво. В такому разі їх дохід має бути також не менше встановлених показників, щоб мати право і надалі користуватися такою ліцензією. Якщо ж не дотримуєшся правила, можуть анулювати ліцензію, бо частину другу статті сорок шість, а це підстави для прийняття податківцями рішення про припинення дії ліцензії, доповнили пунктами сорок дев'ять та п'ятдесят наступного змісту. Факт невідповідності розміру середньої щомісячної заробітної плати протягом трьох повних календарних місяців поспіль у період дії ліцензії може привести до анулювання такої ліцензії в ході перевірки. Або факт недотримання розміру загальномісячного оподаткованого доходу самим ФОПом протягом трьох повних календарних місяців поспіль також призведе до того, що податківці при перевірці можуть анулювати ліцензію. Отже, щоб податківці не анулювали ліцензію, вимоги щодо зарплати або доходу ФОП можна дотримуватися в одному з трьох місяців поспіль. Далі ще деякі зміни за законом тридцять вісім сімнадцять. Раніше податківці вимагали, щоб імпортер чи експортер пального в тарі об'ємом до п'яти літрів включно мав одну з ліцензій на операції з пальним. Законом сорок п'ять тридцять шість внесено зміни до статті тридцять закону тридцять вісім сімнадцять, завдяки ним з першого десятого двадцять п'ятого року для імпорту чи експорту пального винятково в споживчій тарі об'ємом до п'яти літрів ліцензія не потрібна. Далі, увага малим виробникам дистилятів, виноробної продукції чи пива. Вони мають отримати ліцензію на оптову торгівлю, щоб оптом продавати власну алкогольну продукцію. Її вартість зменшено до чотирьох з половиною розміру мінімальних заробітних плат. У двадцять п'ятому році тридцять шість тисяч. А щоб продавати оптом алкогольні напої не власного виробництва, малі виробники мають отримати загальну ліцензію на оптову торгівлю алкоголем, а це вісімдесят п'ять мінімалок, тобто в цьому році шістсот вісімдесят тисяч.
Далі запроваджуються ставки експортного мита в розмірі десять відсотків на ріпак та сою. Експортні мита були встановлені на насіння льону, соняшнику та ржі законом десять тридцять три ще з дев'яносто дев'ятого року. Законом сорок п'ять тридцять шість до цього закону вносяться зміни. Тепер експортними митами будуть обкладатися ще дві олійні культури – ріпак та соя. Ставка десять відсотків. Зверніть увагу, що ставка діє з наступного дня за днем опублікування цього закону, тобто вже з четвертого вересня. Але з дві тисячі тридцятого року ставка буде зменшуватися на один відсотковий пункт щорічно до значення п'ять відсотків. А взагалі не сплачують експортні мита сільгоспвиробники, які експортують цю продукцію, вирощену самостійно, або сільгоспкооперативи, які експортують сільгосппродукцію, вирощену членами такого кооперативу. Про зміни в блокуванні податкових накладних ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо маєте справу з П Д В. Є зміни і у П Д Ф О, але не для податкових агентів, а у податковій знижці. Так, податковій знижці підлягатиме оплата за оренду житла відповідно до пункту сто шістдесят шість три дев'ять Податкового кодексу, якщо таку орендну плату сплачує або внутрішньо переміщена особа, так і було раніше. Додали до них учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Що таке податкова знижка? Ви можете подати декларацію про майновий стан і доходи, прикласти до неї відповідні документи, які підтверджують витрати, і податково перерахує П Д Ф О, який було сплачено впродовж минулого року, із заробітної плати. І, відповідно, залишок, який буде після перерахунку, поверне такому платнику П Д Ф О фізичній особі. Але зверніть увагу, дійсно, податкова знижка буде, але за умов, що платник податку не має у власності придатної для проживання житлової нерухомості, розташованої поза межами тимчасово окупованої території України, він сам або його найближчі родичі, члени сім'ї першого ступеня споріднення. Не отримають також право на знижку ті, хто з бюджету отримують компенсацію витрат на проживання. А розмір знижки не може перевищувати тридцять розмірів мінімальної заробітної плати на рік. Скільки це в цьому році? двісті сорок тисяч. Отже, друзі, змін дійсно багато. У відео ми розглянули лише ті, що стосуються більшості підприємців. Як вам ці новації? Пишіть в коментарях свою думку. А детальний аналіз всіх змін доступний учасникам сервісу A V S, тому приєднуйтесь і щодня отримайте експертну підтримку професіоналів. Також підписуйтесь на канал A V S і регулярно отримайте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!